Торгівельна марка «Злагода» представляє цикл телевізійних програм «Відверто про злагоду».
Я вітаю глядачів. До вашої уваги черговий випуск із телециклу «Відверто про злагоду». Сьогодні будемо шукати злагоду в Україні, будемо робити це з гостями студії. Я вам представлю, це Віктор Веретенников, він заслужений діяч мистецтв України, письменник і кінопродюсер, і Петро Бенюк, народний артист України. Доброго вечора.
Доброго вечора всім.
Доброго вечора.
Будемо шукати злагоду сьогодні. І першим звернувся до пана Віктора. І народним депутатом ви були у минулих скликаннях, і керували великим підприємством, і керуєте сьогодні. Скажіть, будь ласка, що складніше робити? Створювати закони або їх виконувати?
Коли в першому скликанні я працював народним депутатом, я бачив, що от з трибуни кажуть одне, а роблять зовсім інше. І я думаю, як воно можна? І тоді ж для мене була політика, я другий раз не сам не захотів балотуватись, бо, думаю, дуже бруду багато в депутатському <laughs> середовищі. Я не пішов. І от тоді в мене така ідея дозріла. Я створив спочатку роман, а потім фільм «Дикий табун». Я хотів створити образ українського народу. Я не знав, як його зробити. Можна було зробити якогось героя одного знайти такого, як образ всього народу. А я зробив образ дикого табуна. Дикого табуна я зробив образ, але на нього полюють і влада, на нього полюють злодії, полюють, на цей табун полюють менти. І він все виживає і бігає, цей дикий табун. І одного з злочинців, найкращого, або я сказав навпаки, такого дуже брудного злочинця зіграв Петро Бенюк. Петро Бенюк, да, він зіграв злочинця, який керував оцими всіми злочинними угрупованнями, будучи першим міністром, він керував всім злочинним угрупованням, і злодіями, і ментами, з усіма, які полювали на дикий табун.
Скажіть, а що складніше вам було зіграти? Того партократа, ми вже обговорювали Литюка, да, і ось, або цього міністра, олігарха, да, тоді ще не було.
Ви знаєте, в акторському житті нема складніше, легше.
Ну.
Я, до речі, по життю своєму, я зіграв і священників, і генералів, і супергенералів СБУ, і депутата Верховної Ради зіграв.
Чому так? Я чула, кажуть так.
Ну, Кого я тільки ролі не грав. І нарешті Веретенников мене підтягнув до вищої влади.
А от я спитаю у пана Віктора, кого б ви із героїв визначили особисто? Ну, такий там акторський склад, да, окрім пана Петра, там такі, окрім,
Що окрім і зі мною разом?
Да, разом,
А виходить, що
разом, я
разом, разом.
прекрасний склад, окрім Бенюка.
про вас це само, окрім, ну не дали мені продовжити далі.
Ні, разом з Петром Бенюком, разом.
Ні, не так, окрім пана Петра знімалися ще. Ви ж не дослухали до кінця. Ще такі чудові актори.
Да, ну Володимир Гостюхін, ми його всі дуже полюбляємо, його народ любить, це дуже герой. Він головну роль зіграв в цьому фільмі «Дикий табун». Єгор Бероєв, це молодий актор, на той час його ніхто ще не знав, ми його відкрили для кінематографу. І після фільму, да, він тільки одружився на Ксюші Алферової, але потім його почали, він уже там і турецькому гамбіті головну роль зіграв.
Тільки щойно одружився, да?
Зараз він, мабуть, його всі почали, після нашого фільму його замітили всі, але ми перші його замітили і взяли його на цю роль. Ну і головне, це ж я ж казав, що головний герой це в мене сам Дикий табун. Ми знімали вже в 2003 році, я в той час вже був вдруге обраний народним депутатом України, якраз не міг кожного дня бути на зйомках, тому приїжджав на зйомки. От знімали в Олександрії, і мені телефонує Валерій Рожко, режисер «Дикого табуна», і каже: я не можу в ваш сценарій вписатися, в мене не виходить. Чому? Каже, приїжджайте. Я приїжджаю в Олександрію, а там табун, про який я вже казав, він дикий, дійсно, він з початку весни до осені він гуляє сам по собі. Але треба було по сценарію білу кобилицю для вожака привезти. І привезли білу кобилицю з іншого табуна. Але що воно вийшло? Коли побачили білу кобилицю, а там весь табун був гнідой. І коли вони побачили цю білу кобилицю, всі дикі ці гніди кобилиці стали до неї задом і почали її лягати. Так бити, що чуть насмерть не забили. Ми ледве відтащили її.
Не прийняли.
Да, не прийняли ви її, вона біла, а вони гніди.
Вона іншого кольору, да.
Да. І прийшлось по ходу мені змінювати сценарій, і трошки змінили ми сценарій. Отак от воно і в житті буває. Тобто дикий табун, народ наш український не сприяв оту білу кобилицю, яка була зверху нав'язана мною спочатку як автором, потім режисером Валерієм Рожко. І ми по ходу змінили сценарій.
А як по-вашому, якщо поставити гніду кобилиці і білу, котра з них красивіша, І краща.
Ну, це може бути і біла краще, може бути і гніда.
А на той момент біла.
На той момент біла була краще, і вона...
О! Ніхто не терпить кращого біля себе. Як тільки кращий, його хочуть залягати, як ти кажеш, ногами закопати і знищити.
Не буду з вами. Не погоджуся із вами, бо нас же ми шукаємо злагоду.
Ми шукаємо злагоду.
І Віктор Олександрович шукає злагоду в Україні. Шукав тоді, він же був у Верховній Раді, він шукав її.
От, бачите, і пошуками кобилиці теж шукав злагоду.
Взагалі є злагода в Україні?
Злагода в Україні є. Ось я вам скажу, оце вона у нас на столі злагода.
Ну, яка ж це злагода? Це ж адигейський сир, це ж навіть не український.
Да, але це дуже, дуже, дуже корисний сир. Він
Український.
український, хоча й назва ця адигейський, да, рецептура адигейський сир.
Рецепт адигейський.
Але ми знаємо, що на Кавказі люди живуть століттями. І тому я хочу, щоб на Україні теж українці жили, споживали цей сир адигейський, і наш вік теж наближався до століття.
Давайте будемо дивитися, як виробляють на вашому виробництві український адигейський сир, а потім будемо продовжувати.
Адигейський сир містить велику кількість фосфору та кальцію, які необхідні для росту та зміцнення кісток, а також нормальної роботи нервової системи та пам'яті. Також у сирі у великій кількості присутні вітаміни групи В, вітамін А, відповідаючий за зір та шкіру людини, вітамін Д, необхідний для росту кісток та зубів. Низька калорійність цього сиру дуже приваблива для людей, бажаючих зберігти струнку фігуру на довгі роки. 100 грамів сиру містить усього 240 кілокалорій. При цьому вживання лише 80 грамів продукту забезпечує організму денну норму кальцію. Отже, як бачимо, смачно та корисно. Додавайте в свій раціон адигейський сир від торгівельної марки «Злагода».
Ось такий адигейський український сир. Пане Петре, ви колись куштували такий продукт?
З такою назвою адигейський куштував. У Львові є в продажу адигейські сири, але такий сир, як я попробував тут у Веретенникова, та такого смачного, м'якого, несоленого, ніжного сиру я не пробував.
На злагоді, так.
Це дійсно новинка, бо ми його тільки запустили в виробництво, адигейський сир.
Це вірна, правильна і смачна новинка, так що з Богом проважуйте його й далі. І я би був щасливий, щоб він в скорому часі з'явився у Львові.
Я вважаю, що злагода скоро достане до Львова.
І давайте наприкінці знов повернемося до фільму. Окрім такого зіркового складу акторів, там ще було потім багато нагород, я знаю.
Ну, що казати про фільм «Дикий табун»? Його купили 8 країн світу. Це такі кінематографічні країни, як Сполучені Штати Америки, як Канада, Італія, Франція, Німеччина. Я вже не беру Росію, ну, Україна і Росія, це перші побачили цей фільм. І цей фільм на міжнародних кінофестивалях, кінофоруму, я за цей фільм, як автор і продюсер цього фільму, отримав золоту медаль Олександра Довженка. Це найвища міжнародна нагорода для мене, золота медаль Олександра Довженка. А в самому фільму, в цілому фільму, присудили теж медаль, Лесі Українську медаль, але вона міжнародний статус має. Медаль Лесі Українки. Да.
І, до речі, хочу вам подякувати за те, що, спілкуючись з акторами з Москви і з Білорусі, з Гостюхіним, я повинен відмітити, що дуже інтелігентні і доброзичливі люди.
Ну, то ж студія «Злагода», ви знаєте.
Особливо Гостюхін. Коли ми вперше зустрілися в кафе, він, знаючи, що я зі Львова, він вітався зі мною українською мовою, розмовляв українською мовою.
Да.
Тільки єдине на прем'єрі, коли була на 2,5 тисячі глядачів в Жовтневому палаці, то він вийшов на сцену, і я стояв в тій групі на зустрічі з глядачем.
В палаці в Києві була прем'єра.
І він оголосив, що хоче заспівати українську народну пісню «Ой, чий то кінь стоїть». І співав по-білоруськи, а я не міг заспівати по-українськи, бо в мене на той час незмикання зв'язок було, хворе горло.
І співав, да.
І стояв, нічого не міг зробити.
Але бачите на головного героя Володимира Гостюхіна, як вплинув дикий табун. Він заспівав пісню «Ой, чий то кінь стоїть».
Так, і про коня.
<laughs> Да, да.
Але назвав, що то білоруська народна пісня.
Да. Да, і назвав да, саме головне, що він назвав не українська народна пісня, а сказав, я вам заспіваю білоруську народну пісню «Ой, чий то кінь стоїть».
Ну, він помилився, можливо. Ну, Гостюхіна, на жаль, ми вже не послухаємо. Сьогодні будемо слухати вашу пісню наприкінці програми. А на сьогодні все. Будемо завершувати. Я дякую вам за участь. Дивіться і слухайте. І до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.
До побачення.
У моря, у синего моря, со мною ты рядом со мною, и солнце светит лишь для нас с тобой целый день, шумит прибой, прозрачное небо над нами, и чайки кричат над волнами, кричат, что рядом будем мы всегда, словно небо и вода.
Смотрю на залив и ничуть не жаль, что вновь корабли уплывают вдаль. Плывут корабли, но в любой дали не найти им счастливее любви. А над морем, над ласковым морем мчатся чайки дорогой прямою. И сладким кажется на берегу поцелуй соленых губ. А звезды взойдут и уснет прибой, дельфины плывут мимо нас с тобой. Дельфины, дельфины, другим морям расскажите, как счастлив был я. Ты со мною, ты рядом со мною, и любовь бесконечна, как море. И солнце светит лишь для нас с тобой целый день поет прибой. Целый день поет прибой, целый день поет прибой.